Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. В лютому 2025 року на Рівненщині стартував проєкт Clusters4Health. Що це за проєкт, хто є його учасниками, партнерами і як він впливає на розвиток медицини в області і в Україні загалом? Про це сьогодні спілкуємося з нашою гостею Тетяною Воронцовою, президенткою Рівненського міжрегіонального медичного кластеру. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, що ж це за проєкт Clusters4Health і коли він стартував на Рівненщині?
Як ви правильно сказали, з лютого місяця 2025 року консорціум Clusters4Health почав працювати. Що це за консорціум? Це проєкт в рамках EU Ukraine Cluster Partnership, така спеціальна програма, яка була запроваджена Європейською комісією для того, щоб українські кластери в спілці з європейськими кластерами разом попрацювали і перейняли досвід, як європейські кластери допомагають економіці в певних своїх галузях розвиватися. І от наш консорціум, який ми створили нашим Рівненським міжрегіональним медичним кластером, також київським кластером медичних виробів, це український другий наш партнер. І ще у нас є партнери Іспанії, Італії, Румунії, Польщі і Норвегії. Тобто це 8 партнерів з 6 країн світу створили цей консорціум Clusters4Health для того, щоб розвинути медичні кластери в Україні і перейняти досвід, як це робиться в Європі.
Тобто це 8 учасників, правильно?
Так.
І метою є розвиток саме медицини, чи?
Метою є розвиток медичних кластерів. А що таке медичний кластер? Це якраз і є сукупність стейкхолдерів в галузі здоров'я, health будемо говорити. Тому що це входять як медичні заклади, лікарні, і приватні, і державні. Так входять і виробництва, входять громадські організації, входять медичні університети. Тобто це вся ця спільнота називається медичним кластером. І такі медичні кластери створені в Україні і також є створені в Європі, тільки у них вже там 20-30 років досвіду. Тому ми, звичайно, цей досвід переймаємо.
А скільки кластерів є в Україні саме?
В Україні є 7 медичних кластерів. Є в Рівному, є у Львові кластер медичного бізнесу, є в Києві кластер виробників медичного обладнання, є Київський медико-правовий кластер, є в Дніпрі, є в Харкові, є в Луцьку також медичний кластер. Є кластерні ініціативи, які зараз формуються, і я думаю, що вони переродяться в медичний кластер в Вінниці окремо буде вже, відділиться окремо медичний кластер буде і в Одесі.
Ви казали, що в Європі вже десятки років функціонують ці кластери. А скільки їх там, можливо, якщо володієте цифрами?
Саме медичних кластерів?
Так.
Ну, конкретну цифру я не можу сказати зараз вам, але в кожній країні, в кожній європейській країні їх може бути від там 3-4, ну, в залежності від розміру, звичайно, країни, до десятка, двох десятків, в залежності від напрямків. Бо медичні кластери є, по-різному вони створюються. І дехто створюється, і більшість створюється, це регіональні. Тобто, як правило, якийсь регіон вони об'єднують, який хочуть розвивати його саме в цьому регіоні. А деякі кластери створюються по напрямку, наприклад, от як наш київський кластер медичних виробів, тобто він об'єднує виробників не тільки в Київській області, але й в інших областях України, в оцих ланцюгах доданої вартості.
А хто та як може доєднатися до цього проєкту Clusters4Health?
Дуже легко. Перший крок – заповнити анкету, яку ми поширювали на сторінці Cluster for Health або на наших сторінках наших кластерів. Тобто це перший крок іде, це мапування ланцюгів доданої вартості. Тобто ми разом з європейськими партнерами, фактично вони так, ідуть цим шляхом, як має створюватись кластер, як налагоджувати співпрацю в цих ланцюгах доданої вартості, як їх ідентифікувати в Україні і як їх з'єднати з європейськими кластерами, з європейськими ланцюгами доданої вартості. Тобто перший крок – це просто заповнити анкету кому? Лікарням, медичним університетам, виробництвом, які працюють в секторі здоров'я, починаючи від якихось пелюшок або якісь хірургічного виробів до інструментарію, тим же дистриб'юторам, медичним університетам, взагалі IT-компаніям або компаніям, які працюють в сфері health. Тому що, звичайно, основний фокус кластера і основний позитив, який кластер дає для розвитку території, це привнесення інновацій. От було таке дослідження, і за кордоном прорахували, що саме в кластерах МСП, малі середні підприємства, які входять в кластери, привносять 68% інновацій на свою територію. Тобто це швидкий шлях для отримання цих інновацій в охороні здоров'я в Україні.
А яким критеріям необхідно відповідати, аби от доєднатися до даного проєкту?
Ну, перш за все, готовими впроваджувати щось нове, проактивними бути, так? Готові спілкуватися, ділитися, обмінюватись досвідом. Далі, напевно, все. Тобто, фактично, ми разом з європейськими колегами хочемо побудувати якісні, стійкі ці медичні кластери в Україні. І так, і бути вмотивованим, звичайно.
І головне бути вмотивованим, щоб туди.
Тому що, звичайно, щось нове впроваджувати це завжди важко, да? Щось нове. Але якщо така є можливість перейняти цей досвід, наприклад, наш партнер в Осло, це Осло Cancer Cluster. Тобто вся інновації, що стосуються лікування онкології, пухлин, весь досвід, який вони мають, вони готові з цим поділитися. Біокат, взагалі іспанський партнер, який має 30-літню історію впровадження і цифрового здоров'я, і різних акселераторів, і там ідіатонів і так далі. Тобто це дуже-дуже хороша можливість для того, щоб інноваційні якісь наші підприємства, МСП могли підсилитися, знайти собі розвиток і в Україні, і, можливо, навіть і за кордоном.
А які заходи організовуються от в рамках цього проєкту?
Перший – це оце мапування ланцюгів доданої вартості. До речі, 26 червня буде у нас такий вебінар разом з всім нашим консорціумом за підтримки Єврокомісії, де ми будемо розбирати вже учасників, які вже заповнили ці анкети, вже це більше сотні учасників з України, які у нас вимальовуються ці ланцюги доданої вартості в Україні. Як можна їх сполучити в Україні і з європейськими партнерами. Тобто таке мапування. Потім у нас буде стартувати Acceleration Program, Acceleration Lab, така лабораторія, яка буде допомагати стартапам і МСП, які мають якісь інновації, посилюватися і виходити на європейський ринок. В цьому блоці ми особливо хочемо зробити фокус на інновації в галузі тактичної медицини. Тому що в Україні у нас дуже-дуже багато є тих виробників, які винайшли свої прилади, винайшли свої засоби, протестили їх в реальному бою. Вони приносять користь, рятуючи життя, і ми хочемо посилити і ці виробництва, дати їм широке поле цього single market, єдиного маркету Європи, щоб вони могли також там бути присутніми на європейському ринку. Таким чином ми будемо посилювати наші виробництва. Також тренінгові центри, зв'язати тренінгові центри з виробниками для того, щоб у них було більше обладнання для тренування, і навички, які мають у нас тренінгові центри, щоб вони були доступні і для європейців. От те, що мова йшла тоді за навчання за кордоном, чи можуть наші інструктори проводити навчання за кордоном для європейців? Так, звичайно, можуть, коли ми зв'яжемо цими ланцюгами доданої вартості, які є в цьому проєкті.
А для кого такі заходи здебільшого призначені і хто їх може відвідати?
Перш за все, це керівники підприємств, які виробники в галузі health, керівники лікарень різних форм власності, комунальних, приватних, медичні університети, якісь коледжі, тобто які займаються навчанням персоналу, особливо, ще раз наголошую, на виробників в галузі такмеду, постачальники, фармація, тобто всі, хто працює в галузі health. Особливо так і благодійні фонди, громадські організації, тому що також ланцюг дуже важливий, який буде з'єднувати пацієнтів з закладами охорони здоров'я, для того, щоб більш якісно проясняти пацієнтам їхні можливості, їхній шлях в тій чи іншій хворобі, як вони мають діяти. Тобто зв'язати і пацієнтів, більш простіше їм це пояснювати.
Які можливості медичні кластери дають для працівників у сфері охорони здоров'я?
Ну, перш за все, це розвиток галузі, системи, екосистеми. Взагалі кластери, коли вони виходять на європейський ринок, можна такими трьома шляхами йти. Перше – це експорт продукції, так? І що у нас дуже добре робить там меблевий кластер, коли ми маємо виробництво в Україні і ми експортуємо, просто знаходячи партнерів.
Другий шлях такої інтернаціоналізації – це вбудовування в ланцюги доданої вартості. Тобто є певні постачання, є певні виробники в Україні, зв'язуються в один цей ланцюг, але якогось виробництва, от якесь виробництво якоїсь деталі виробляється в Європі. І от цей ланцюг зв'язується для того, щоб отримати певний прилад. Також це наступний рівень інтеграції в європейські ланцюги, як називається. А найвищий рівень і найдовший, правда, але він найбільш стабільний, це інтеграція в екосистеми. Тобто цілими екосистемами, які є в Україні в галузі охорони здоров'я, своїми можливостями, не тільки просто з тими, що нам треба, з нашими можливостями. Ми йдемо до європейців і шукаємо ці контакти. І в цьому проєкті Clusters4Health, який має тривати 2 роки, якраз і основний фокус – знайти ці контакти для наших українських виробників, для наших українських лікарень в європейській екосистемі, з'єднати їх, підписати договори, інтегрувати і створити таку дорожню карту інтеграції охорони здоров'я України в Європейський Союз.
Напевно, вище вами сказане і стосується і малого, і середнього бізнесу, так?
Так, звичайно.
Для них які так само перспективи відкриваються. Розкажіть про це.
Звичайно, це перш за все стосується малого і середнього бізнесу, тому що це підприємство, це виробництво. І цей проект може стати такими вхідними воротами в Європейський Союз в постачання товарів українського виробництва в медичному напрямку в Європейський Союз. Це дуже затребувано, особливо те, що стосується інноваційних якісь товарів, або те, що стосується, от чому я говорила за IT-компанії, які також ми закликаємо доєднатися, тому що Digital Health, воно дуже розвивається зараз в усій Європі. І ці, звичайно, стартапи, ми будемо їх підтримувати, розвивати, інтегрувати як в українську систему охорони здоров'я, так і європейську.
Як загалом кластери відкривають от глобальний ринок?
Я вже тільки що якраз і пояснила оцими трьома шляхами, як можна його, так би мовити, відкрити для себе.
Ну, це
Той шлях, коли ми говорили про просто експорт, він самий-самий швидкий і самий простіший, але він є нестійкий. Коли ми просто знаходимо партнера, якому треба наш товар, і просто його продаємо в Європу. Самий стійкий і самий довговічний – це інтеграція в європейську екосистему. Тобто таким чином, щоб в Європі були затребувані наші послуги медичні, наші товари медичні. І це був би як єдиний ринок. Фактично, цей проект, який взагалі, в рамках якого стартував Cluster for Health, він називається Single Market. От в грантовій заявці так писався Single Market, єдиний ринок. Тобто фактично на сьогоднішній день Cluster for Health – це такий інструмент, проект-інструмент для того, щоб малі середні підприємства, виробництва в сфері охорони здоров'я, а також наші медичні заклади, які також надають послуги медичні, могли інтегруватися в європейський ринок.
Чи відчуваються вже якісь зміни в українській медицині після вступу до цього проєкту?
Ну, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про цей проєкт, то він на етапі початку, коли ми збираємо інформацію про які ж в Україні є ці ланцюги доданої вартості, як їх будувати. Те, що стосується, звичайно, з медичними кластерами, коли ми ще почали фактично від моменту повномасштабного вторгнення розвиток цієї кластерної політики в Україні, то прогрес за ці 3 роки є значним. Наведу декілька прикладів. Ну, Рівненський міжрегіональний медичний кластер, він є членом Українського кластерного альянсу. І я є також членом правління Українського кластерного альянсу. Це така парасолька для всіх, для більшості кластерів в Україні, не тільки медичних, різного напрямку. І за ці 3 роки фактично у нас розвинулись, ми виграли багато проєктів, що стосуються ЄДІХів, це European Digital Innovation Hub, які також фактично інтегрують наші європейські Digital Innovation Hub в європейські, в єдину систему, для того, щоб допомагати МСП інтегруватися. Також ці наші проекти Cluster for Health, які ми виграли, і інші, вони допомагають цій інтеграції. Український кластерний альянс разом з Міністерством економіки зараз розробляють інструменти підтримки кластерів на рівні держави. Це також проект, донорський проект, і розробляються ці інструменти, і, сподіваюсь, до кінця цього року вони будуть розроблені і прийняті. І також будуть прийняті певні вимоги до що таке кластер, який може називатись кластер. В другому іншому проєкті Cluster for Regions Український кластерний альянс розвиває регіональні інструменти підтримки кластерів. На жаль, Рівненщина не була обрана серед тих шести областей в цей проект, але через Український кластерний альянс ми можемо мати цю інформацію, як розвивати регіональні системи підтримки кластерів. Тому що таким чином ми зможемо з декілька сторін підійти, як з державного рівня, так і з регіонального, на те, щоб підтримати, розвинути ці кластери, які у нас є. А у нас Рівненщина дуже багата на кластери, які дійсно зможуть допомогти саме МСП посилитись навіть в цей час, коли у нас йде війна.
Ми вже поговорили про те, що цей проєкт дає для підприємців та медзакладів, але що медичні кластери можуть дати саме для населення, для людей, які не задіяні в якійсь там медичній діяльності?
Ну, звичайно, перш за все, що цікавить населення, це якість послуг, правда же? Тому, якщо ми говоримо про те, що за допомогою кластерів будуть з'являтися нові інновації, покращуватись якість послуг, покращуватись медична допомога, це, звичайно, буде плюс для медиків, для пацієнтів самих. Також дуже важливо є співпраця з самими пацієнтськими організаціями, щоб точно знати, які є потреби у пацієнтів і як їх можна вирішити на рівні там регіону, об'єднавши сили декількох медичних закладів. Бо в більшості, от декілька тижнів назад я була на одному великому такому конгресі в Кракові, який був присвячений інноваціям в охороні здоров'я. Дійсно, весь дуже величезний фокус приділявся: давайте будемо фокусуватися в охороні здоров'я на потреби пацієнта. І від цього будемо відштовхуватись, як формувати, які заклади, які фахівці потрібно, які інструментарій треба, як це розвивати. Тобто це і інтеграція українських кластерів медичних в європейські якраз і дає можливість побачити, як якісь уже системи працюють, що добре працює, взяти собі на озброєння, що не добре, навіть не починати його впроваджувати.
Пані Тетяно, дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із президенткою Рівненського міжрегіонального медичного кластеру Тетяною Воронцовою. Зокрема, поговорили про вплив медичних кластерів на українську медицину, їх переваги для медпрацівників та населення. Це була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне 1. До зустрічі!